Афірмації для здоров'я – це потужний інструмент для формування позитивного ставлення до себе та свого тіла, а також для розвитку здорових харчових звичок. Вони допомагають змінити негативні установки та переконання щодо їжі та власного тіла на позитивні, сприяючи досягненню гармонії та добробуту. Чому це працює? Бо ми формуємо позитивні установки, а позитивні твердження надихають на вибір здорової їжі, регулярні фізичні вправи та загалом на ведення здорового способу життя. Тож розпочнемо. Просто повторюйте за мною. Я люблю кожну клітинку свого тіла. Думки про хороше – запорука мого відмінного здоров'я. Я дихаю на повні груди. Я вдихаю саме життя. Я сповнена енергії. Вода – мій улюблений напій. Я п'ю достатньо води, щоб очистити душу і тіло. Бути здоровою – це моє право. Я люблю все те, що допомагає мені зберегти відмінне здоров'я. Я цікавлюсь і вибираю здорову їжу, яка живить моє тіло і розум. Я люблю здорову їжу, і моє тіло дякує мені за неї. Здорова їжа дає мені енергію і гарне самопочуття. Я насолоджуюсь смаком здорової та корисної їжі.
Моє тіло природно тягнеться до здорової їжі. Я вдячна за можливість харчуватись здоровою їжею. Я приймаю усвідомлені рішення про своє харчування. Я легко відмовляюсь від шкідливої їжі. Я поважаю своє тіло і годую його найкращою їжею. Я їм повільно і усвідомлено, насолоджуючись кожним шматочком. Я прислухаюсь до сигналів свого тіла про голод і насичення. Я їм тільки тоді, коли дійсно голодна. Я їм у спокійній обстановці, без поспіху і відволікань. Я усвідомлюю, яка їжа впливає на моє самопочуття. Я вдячна за кожен прийом їжі. Я легко відмовляюсь від солодкого, мучного та жирного. Я не потребую шкідливої їжі, щоб почуватися добре. Моє тіло хоче здорової їжі. Я обираю здоров'я замість миттєвого задоволення від шкідливої їжі. Я контролюю свої харчові бажання.
Я люблю фрукти та овочі. Вони наповнюють мене енергією. Я насолоджуюсь свіжими і натуральними продуктами. Я вибираю цільні продукти, багаті на поживні речовини. Я ціную користь, яку приносять моєму тілу здорові продукти. Я відкрита для нових смаків і здорових рецептів. Моє травлення працює відмінно. Я легко засвоюю поживні речовини з їжі. Мій шлунок почувається комфортно після їжі. Я підтримую здоров'я своєї травної системи. Я перебуваю в гармонії зі своєю частиною «Я», яка знає секрети зцілення. Я вільна від болю. Я повністю синхронна з ритмом життя. Я постійно шукаю нові шляхи для оздоровлення свого тіла. Я звільняю свої думки від проблем і дозволяю розуму свого тіла зайнятися зціленням природним шляхом. Я приймаю себе і не осуджую. Я здорова. Я здорова і відкрита до життя. Дякую. З вами була Yaromyra.